Зверніть, будь ласка, увагу на цю стіну, яка знаходиться, яка відноситься до замку. Подивіться, ці такі біленькі таблички. На них написані імена всіх тих людей, які приймали участь у реставрації цього чарівного замку. Замок дійсно чарівний, він дуже гарно відреставрований, все дуже чисто, все полагоджено. Мені дуже подобається гуляти територію цього замка. Сьогодні трошки насніжило, незвично. Подивіться, скільки людей. Ця стіна, вона довжелезна, вона десь, думаю, метрів сімдесят. І всі ці біленькі таблички, це все імена тих людей, які були спонсорами або ж безпосередньо приймали участь у відбудові. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть, будь ласка, коментарі. Буду вдячна.